А зараз трошки розповім про акційні позиції. Навіть не акційні, а розпродаж від Vinilam на клеєвий вініл в товщині два з половиною і на замковий вініл в товщині три і сім. Знижка двадцять п'ять відсотків від роздрібної ціни. Першим буде клеєвий варіант, які декори є на залишку. Кажу кількість, яка залишилася, ціна стоїть тисячу сорок за квадратний метр, зараз сімсот сімдесят сім гривень. Так, перший декорчик Дуб Мюнхен. В упаковочці чотири цілих шістнадцять сотих метра квадратних. На залишку дванадцять тридцять шість метра квадратних. Доставка на Дніпр безкоштовна. Кому потрібно, звертаємося. сорок третій клас навантаження. Є тиснення, але воно йде поверх. Не всередину, а якби поверх лите. От такий от варіант, без фаски. Використовуємо під теплу підлогу, на стіни, в вологих приміщеннях. Дуже якісна, класна підлога за акційною ціною сімсот сімдесят сім гривень на залишок. Слідуючий варіант в клеєвому виконанні в товщині два з половиною, Дуб Бург, шістнадцять і шість метра квадратних є на залишку. Відео максимально реалістичне. Якщо по факту подивитись, то він трошки передає так, б'є під зеленцю. Але от візуально він виглядає ось так. Акційна ціна сімсот сімдесят сім гривень на залишок складу. Роздрібна була тисяча сорок гривень. Слідуючий декорчик називається Дуб Ульм. Він насправді чуть-чуть світліший, не можу впіймати. Він чуть-чуть світліший. два з половиною товщина, ширина досточки вісімнадцять сантиметрів, в середньому метр двадцять довжина, сорок третій клас навантаження, напівматова поверхня, дуже гарно буде в прибиранні. І отак от виглядає, сімсот сімдесят сім гривень на залишок. На залишку його зараз в середньому сімдесят сім метрів квадратних. Кому треба більше, там просто є резерви, треба буде уточнювати. Так що кому потрібно, звертайтесь, місто Дніпро, підлога сервіс. І останній декорчик, він в теплий відтіночок, Дуб Байер, двісті сімдесят сім метрів квадратних є в вільному залишку на сьогоднішній день. Акційна ціна сімсот сімдесят сім, так коштував тисячу сорок, знижка двадцять п'ять відсотків від роздрібної ціни. І, і, і клеєвий варіантик, сорок третій клас навантаження для вологих приміщень. Можна вкладати де заманеться, житлові приміщення, побутові, комерційні, вологі. Він іде в біж, є елемент відтіночок сірого, так що тут можна буде міксувати дуже гарно. Я не знаю, з цих чотирьох акційних декорів мені це подобається, подобається більше за все. Слідуючі варіанти п'ять декорчиків, чи чотири, вже затуркався вже. Теж Vinilam, товщина три і сім, замковий вініл, дуб Майнц, на залишку вільному є тридцять один з половиною метра квадратних, доволі таки цікавий, він йде без фаски, сорок третій клас навантаження, в упаковці три п'ятнадцять, роздрібна ціна тисяча триста двадцять, розпродається ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто знижка двадцять п'ять відсотків. Так що кому потрібно, Звертайте свою увагу. І дуб Мюнхен на залишку сто двадцять три метра квадратних, замковий в товщині три і сім, Vinilam. Ну, що я можу сказати? От такий от відтіночок, брутальний, під стиль кантрі, розтікальна подача. Так що підходить для всіх приміщень житлових, побутових, комерційних. І, і, і дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі триста двадцять, тобто знижка двадцять п'ять відсотків, повторюю. І ще що цікаво розкажу. Значить, дивіться, от із моєї практики, е- якщо хочеш так, щоб було більш комфортніше, якщо ходиш в босячках, то краще брати замковий вініл і приклеювати. От вініл, той, який пропонує Vinilam, він не посилений. Він стандартний вініл, який еластичний, гнучкий, гнучкий, флекс, так називаємо. Да? От він дуже гарно підходить для вкладання на великій площі в одному випадку, коли ми його приклеїмо. Наклей як мінімум там дві тисячі ес. Тоді все буде гаразд. Якщо ми замковим способом вкладаємо, плаваючим, ну, не прикл-, не фіксуючи до основання, то тут, вибачайте, треба бажано кімнати розділяти між собою або на клей герметик, або Т-образними порошками, або стандартними порошками, які там висотою там два-три міліметри максимум. Оце ви повинні розуміти, тому що ел ві ті Flex, у нього слабуваті замочки. Але коли ти його приклеїш, він лежить краще, чим замковий, чим клеєвий вініл. Так що от якось так. Запутав трохи, але клеєвий варіант завжди буде надійніше. Коли ми клеїмо посилений ріджит, посилений вініл, там ріджит такий як альфа-вініл, там ес пі сі, ну тільки ел ві ті, там, там пе ве ха йде. Там треба вже знати, що клеїть можна, що не можна. І з підкладкою, якщо є вмонтована підкладка в пе ве ха покриття, кварц-вініл ваш любимий замковий, фіксувати до основи на клей не рекомендується настоятельно, бо то вже будуть ваші проблеми. Їдемо далі.